Ну що, любі друзі, як говорив наш колишній колишній президент, пакети в А Т Б знову дорожчають. Ось такий, ну, гарний, і коштує вже п'ять дев'яносто. Будь здоров, мій внучик, правнучок. Щось там мама робить, і він. А ця щось під диваном там шукає. Так. Далі це покупки Віка сьогодні зробила, бо я почала не з того. Взяла дві пляшки Кока-Коли. Ось такої. Я сюди буду. Ой, поміститься? Ага, це, я так розумію, акція.
Угу.
Да?
Да?
Ну, ось о. Ну, зеро, без цукру. Коштує одна пляшечка тридцять шість гривень тридцять копійок. Ого, крабові палички. Що, теж акція була?
Угу.
Ось такі крабові палички. п'ятсот двадцять грам. Заморожені, коштують дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, далі. Напій нон-стоп. Це для Тьоми чи для тебе?
Это я такое пью.
Ага. Е, так, п'ятсот мілілітрів.
Тёма ж не приедет в этот раз, скорее всего.
А, да. Що?
Не приедет в этот раз, скорее всего, да.
Да? А, без Тьоми. А я й думаю, щось ні пива не взяла Вікуля. <laughs> Так, оце нон-стоп коштує тридцять два дев'яносто. Так, ну, для бабулі взяла пряники з фруктозою. Ось такі. триста грам. Віка, акції не було, да?
Не, ни на что нет, сейчас сладкого.
Ой, вообще нема нічого. Да?
Да мы просто привыкли уже, что на них скидки хорошие.
Ага. тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Так, сир твердий.
Акция.
О, вершковий. п'ятдесят відсотків. п'ятдесят три гривни вісімдесят копійок. По акції, так? Да?
Угу. Так, семьдесят с чем-то, семьдесят три, по-моему.
Ого. Так, ну що ми хочемо? Нагетси. Нагетси що, теж по, по акції? Чи?
Да.
О, бо я знаю, ви як тільки по акції, так і берете. Так, по, і, і Тьома, і ти. От такі нагетси. Я вже робила по цьому рецепту крильця.
Угу.
І виходить смачно, всі, всім сподобалось. Значить, п'ятсот грам коштують сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Так, ковбаса. Віка телефонує і каже, а дома копчена ковбаса є? Кажу, нема. Ну і ось о, копчена ковбаса салямі болгарська.
Так, правильно я почитала? Правильно. Значить, триста шістдесят шість грам коштують, коштує сто сім гривень нуль шість копійок, а кілограм коштує двісті дев'яносто дві гривни п'ятдесят копійок.
По акции. <laughs> Да.
Акція? О, ах ти кажеш нічого. А, солодке ти сказала. На солодке не було акції. Сюди посунемо. Трішки роздвинемося, щоб все влізло. Так, далі хліб взяла Вікуля. Пряно-зерновий. Так, а чого ти такий взяла?
Ну, там же есть для меня пару кусочков обычного, а это тебе.
Ну, да, в холодильнику є і в морозилці є.
Ну вот, это тебе.
Дякую. Так, хліб коштує триста п'ятдесят грам, підожди, не тікай, може щось я не пойму. Коштують шістнадцять двадцять. Ну і з тобою ж мені приємніше. Сметана, слов'яночка, двадцять відсотків. До речі, той раз ти теж її взяла.
Угу.
Смачна сметана. Півбаночки лишилося.
Тоже сметана по семьдесят гривен стоит.
Та ти що?
Ага.
От так, значить, скільки тут? А скільки її тут? Не написано. <clears throat> триста грам. Е, значить, тридцять дев'ять дев'яносто, скоро не будемо їсти сметану, раз так дорого. І знижка від А Т Б, да, Віка, оце гривна.
Ну, там простая скидка и это ТБ еще.
Ага, і, і от А Т Б гривна дев'яносто дев'ять. Заплатила Віка тридцять сім гривень дев'яносто одну копійку. Так, сир. Сир плавлений сто п'ятдесят грам. Це оцей видно.
Угу.
Ну, ми його називаємо намазка. Ось такий. шістдесят одна гривна тридцять копійок. Нема акції, тільки АТБовська.
Да это он по акции.
Тоже по акції.
<laughs> Он без акции восемьдесят гривен.
Ой, то ну з ума зійти. Так, і А Т Б дало три гривни шість копійок. Заплатила Віка п'ятдесят вісім гривень двадцять чотири копійки. Ти мене радуєш. Ну, ось о, не треба було бамбук брати так дорого. Кошмар. Так, куди тебе всунуть бамбук? двісті п'ятдесят грам, що ви думаєте, коштує п'ятдесят шість гривень шістдесят копійок. Ой, щоб ви здорові були.
Мгм.
Так, далі. О, чай. Чай у нас почав розходитись.
Мгм.
То друзі прийдуть, то самі п'ємо. Так я ще й з калини п'ю. Віка, до речі, я там, ти з калини п'єш чи ні?
Нет.
Ні, от ж я думаю, здається, ти не п'єш. Так, чай.
Ось такий. двадцять п'ять штук. Коштує сорок дві гривни вісімдесят копійок.
И это тоже по акции.
Ага, і це по акції. А, а скільки ж він без акцій, не помниш?
Ну, пятьдесят с чем-то, до шестидесяти, по-моему.
Ага. Так. Віка взяла мені плюсики, я її попросила. Ну, всі знають оці е, з ментолом. Я їх крестики раніше <laughs> називала. Так, ого, ти взяла аж шістсот вісім грам.
Надолго хватит.
Надовго. сто двадцять дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок кілограм заплатила. Ві... Будь здоров, мій внучок, що там таке? сімдесят вісім гривень дев'яносто одна копійка. У нас сьогодні роз... огляд покупок разом з Манюнім. Так, зараз. Пакет. Пишуть зараз так. Пакет компостний, без ручок. дев'яносто копійок. Так, далі Віка взяла три апельсини. От такі гарні. Так, куди ж їх покласти, щоб їх було видно? Отут. Ось так. Угу. Значить, п'ятсот двадцять чотири грами, сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок кілограм. Віка, без акції? Апельсини. А, з акції, ну от. Бо думаю, щось так дешево. На двадцять шість гривень сімнадцять копійок. Так. І два лимони. Лимони гарненькі. Так, куди вас прим... Ось сюди примостим, так? Ні, отут. Такі величенькі і тугенькі. Лимон першого гатунку. двісті дев'яносто чотири грами. Кілограм коштує шістдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Оце на двадцять гривень двадцять сім копійок. І витратила Вікуля ось таку суму. вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Ось так. Ну, це всі покупки. Нічого такого, до, що, ну, ковбаска, там, нагетси. А якби ще й яйця. Яйця там, мабуть, уже ціни не складуть. Давно в АТБ не була, Віка сама закупає все, що треба. Тому ось так. Ну, нічого, в нас там є домашні. Обійдемося до Нового року.